Всім привіт! У цьому відео я розкажу про передачу APRS пакетів через Діджипітер МКС. Якщо ви ще не знаєте, що таке APRS або що таке Діджипітер, то пропоную вам переглянути моє попереднє відео. Буде лінка десь тут, чи тут, чи там внизу в описі. Міжнародна космічна станція або ж МКС, або International Space Station ISS – це космічна станція на орбіті Землі, створена для наукових досліджень. Ще одна абревіатура ARISS – Amateur Radio on the International Space Station. Це програма для проведення аматорських радіозв'язків між операторами з Землі та МКС. Мета програми – сприяти вивченню наукових, технологічних, інженерних та математичних тем. Це цитата. На борту МКС знаходиться радіостанція Kenwood D710G. По деяким даним їх там навіть дві. Це дозволяє радіоаматорам провести QSO з екіпажем МКС. Також інколи радіостанція на МКС переходить в режим трансляції SSTV – передача зображень з повільною розгорткою. Але що мене цікавить на даний конкретний момент, це Діджипітер МКС. Він працює на частоті 145-825 МГц. Отже, як ви зрозуміли, на даний момент моя задача передати APRS-пакети на МКС. Задача не дуже складна, тому що передача APRS-пакету займає там якийсь мізер часу в порівнянні, наприклад, з проведенням QSO голосом або з прийомом зображення, яке там займає пару хвилин або навіть більше. Чому я тут акцентую увагу на швидкості передачі пакету? Тому що Діджипітер на МКС – це незвичайний репітер, який має стаціонарну позицію. МКС обертається навколо Землі на орбіті висотою 415 км, робить близько 16 обертів за добу і при цьому рухається зі швидкістю більше 27 тисяч км на годину. Крім того, траєкторія МКС вона нелінійна і має вигляд ось такої синусоїди. Які проблеми це дає при проведенні зв'язку? По-перше, треба вибрати такий трек МКС, при якому станція буде в зоні видимості оператора. По-друге, оскільки станція постійно переміщується і знаходиться в зоні видимості оператора там від 5 до 10 хвилин, то треба антеною постійно відслідковувати позицію станції. Також треба враховувати елевацію, це кут над горизонтом. Тобто антена має повертатися не лише в напрямку руху станції, а ще й з урахуванням кута. Також грає роль місце розміщення оператора. Наприклад, якщо в мене на горизонті розміщені якісь високі будівлі, то зрозуміло, мене там не влаштує елевація 10 градусів. Мені треба буде вибирати траєкторію, коли елевація супутника буде вище цих будинків, і тільки тоді у мене буде пряма видимість на супутник. Це по-перше. По-друге, що стосується позиції оператора, я збираюся працювати з МКС через вікно, прямо з балкону. А це означає, що мене влаштують тільки ті треки МКС, які будуть проходити у мене перед вікном. Бо я далі покажу, там є також треки, які будуть проходити позаду мене, і я не зможу направити туди антенну. Ну і ще, оскільки станція рухається дуже швидко, треба враховувати ефект Доплера, тобто зміщення частоти. Хоча я думаю, що у випадку з APRS це має бути не критично. На основі вище вказаного я і роблю для себе такий висновок, що зв'язатися з МКС через APRS – це найбільш простий шлях. Перше, з чого я вважаю, треба почати, це визначитися з часом прольоту супутника, який нас влаштує. Тобто вибрати траєкторії і записати собі час, коли нам треба буде чекати супутник біля вікна з антеною. Зараз у мене відкрита сторіночка n2io.com, і тут показаний прогноз проходів МКС на 10 днів. Що цікаво, цей сайт одразу бачить мій айпішник, вичисляє по ньому моє положення і навіть вводить сюди мій локальний час. Тобто, бачите, тут вже local time. Ми бачимо початковий азимут, кінцевий азимут. Тобто починаємо спостерігати по азимуту 221, закінчуємо по 75. І показаний максимальний азимут і елевація, тобто коли в нас найкращі умови для спостереження МКС. Також тут є кнопочка Visible Passes і All Passes. Ставте завжди All Passes, тобто щоб ці білі також були. Чим там воно відрізняється, почитайте вже самі, бо буде дуже довге відео. І ще нас цікавить ось ця кнопочка Info, Map and Details. Давайте відкриємо. Дивіться. Тут показаний прохід супутника, його траєкторія, ось мій будиночок. І що характерно, у мене вікна виходять на південь, ось сюди, в сторону Криму. Це означає, що ось цей трек мені підходить, бо я з вікна можу його бачити. Закриємо і подивимось наступний. А ось наступний, да, о 4 ранку. І бачите, яка штука. Станція буде проходити у мене за спиною, тобто за домом. З вікна я її не побачу. А значить, цей трек мені не підходить. Давайте ще один глянемо. І ще один також не підходить. І наступний. А наступний уже підходить. Бачите, буде близенько проходити. Десь ще о 7 ранку, не дуже рано вставати. Весь цей списочок можна роздрукувати в PDF-ку.
Зробити тут собі поміточки на полях і користуватися. Також нам знадобиться софт на телефон, який дозволить нам в реалтаймі коригувати позицію антени. Дуже багато є для цього application ів під Android. Я вибрав один з них, який називається ISS Detector. Для роботи APRS люди часто використовують звичайні аналогові станції, підключаючи їх через шнурочок до телефону, а на телефоні встановлюють додаток APRS Droid. У мене є станція Anytone, а вона має на борту повноцінний APRS, я буду використовувати її. Налаштування радіостанції. Відкриваю вкладочку APRS по частотам. Перша частота в мене використовується для звичайного нашого APRS, а от в другу ячейку я задав частоту ISS 145.825. Я змінив текстовочку UT3UUG on Space. І що важливо, треба змінити Digipeater Path. Тут не проканає Wide 2.1 чи Wide 2.2, тут треба ставити RS0 ISS. Кажуть, що колись працював також Path ARISS, але зараз він не працює. Також я додав Fixed Beacon. Це моя звичайна позиція, але я зробив Fixed, щоб перестрахуватися, бо зараз GPS буває лагає. На цій вкладці все. Я створив окремий канал ISS APRS. Тут також задана частота Digipeater, включив прийом APRS і, бачите, задав тут APRS Report Frequency другу, та, яка в нас була на вкладочці APRS, і APRS Report Type Analog. По налаштуванням все. Наступний етап – це підготовка антени. Деякі люди умудряються передати пакети на МКС звичайною резинкою штатною, але в моїх умовах це неможливо. Я перевіряв цей факт ще влітку. Тому мені треба було зробити антенну. Антенну я зробив ось таку. Сподіваюсь, вона там вміщається в кадр. Як бачите, зроблена вона на алюмінієвому бумі. Полотно зроблене з присадочного прутка 3,2 мм. І на фрезерному станочку я випиляв такі тримачі, схожі на мої брекети. Посилання на оригінал антени я залишу в описі. Після всіх цих приготувань я вже міг пробувати передавати пакети. Для цього я роздрукував список треків, які мені підходили. Як виявилося, мені довелося вставати в 4 ранку, ставати біля вікна з антеною, причому в цей час ще й заграла тривога. Тому я навіть не відкривав вікно і не піднімав штори, просто так направляв антенну у вікно. Паралельно я намагався контролювати положення антени за допомогою ISS-детектора і плюс дивився, чи не з'явилися мої пакети на APRS мапі. Пакети таки з'явилися. Потім, подивившись уже меседжі, які приходили з мого позивного, я виявив, що там навіть не один пакет пройшов, а декілька. На цьому я свій експеримент закінчив.
Далі не продовжував, тому що вже починалася SSTV сесія на МКС, а коли МКС починає передавати картинки, то Діджипітер не працює. Що я можу тепер сказати з цього приводу? Один єдиний пакет, який ви відправляєте, що в принципі не складна процедура, він у мене пройшов 6000 км до космічної станції. Вона передала його назад на Землю. На Землі пакет прийняла станція в Німеччині, і вже вона передала цей пакет в інтернет-мережу, після чого він і з'явився на мапі. От такий от непростий шлях пакета. В принципі, не дуже великі зусилля, але дуже багато емоцій. Чого бажаю і вам. Також запрошую вас у коментарі, підписуйтесь на канал і до нових відео. Всім три!